Всім привіт, з вами я, Катя. Сьогодні ми буде обзор на ось таке. Це дуже красиво в колекції ногті робити. Ой, боже, ногті, макіяж та одяг. А я взяла з котиками. Так, давайте починати, але. Ой, вибачте, я у новому причому. Вже одну зробила. Яка в нас краса. Ну, зараз зроблю теж. Так, така красотка. Це піжамна вечірка. Якщо то тут ім'я, а на це стікери. Тут не треба нічого вирізати, ось такі. І тут ім'я підписано. Я робила ось цю сі. Ну, коротше, подивіться ім'я її. Ось таке. І переключаємось. І тут, бачите, ім'я те саме. Ось так. Ось так. Давайте будемо ліпити якусь і давайте. Я не знаю, ось цю мені подобається. Або в мене, звісно, я думаю, одну я буду робити в самому кінці, бо вона і так в самому кінці. <gasps> Дуже малесенька. Мені дуже подобається, вона дуже мила. Тому давайте сьогодні будемо Кіті. Кіті будемо робити. От Кіті. От. Ось така Кіті або ось таку песика. Я за песика. Його звати. Ага, значить, шукаємо бий. Щось типу бий. О, у нього такий обруч. Обруч і у нього обруч, отак, ну, обруч такий. І ось такий костюмчик. Вау. Звісно, стиль у нього 10 з 10. Жартую. Звісно, мені подобається та в піжамці. Дуже красиво. Вікторія Сікрет. Да, то, що в мене намікало на неї. <gasps> Як же порваного. Як завжди. Давайте з іншої сторони. О, хрещатик. Я думаю, я буду знімати другу частину, де ми будемо робити іншу. Тобто іншого такого песика. Це його, да? Ну, я вже ім'я заведу. Як десь один. Вибачте. Ну, мені в рот не влазить. Ну, сюди. Так, і швидко я йду брати іншу наклеєчку. Де? Ось таке диво у нас вийшло. Ось таке диво. Красота. Ну і, коротше, зараз я вам покажу всі наші малюнки. Ось така. Ви напишіть в коментарях, може. Такого. Ось таку. Таку. Ось таку. Ну,